Дивіться, що раз я до тої коробки вже розмову про то ведемо, немало важливим є установка самих завісів. То всім зрозуміло, але не всі то. Ні одна коробка, ні папір'яна, ні дерев'яна, вона ідеально по висоті не буде. Вона все буде десь мала дугу, невеличку, 2 мм, 3 мм, але вона буде десь прогнута. Для того, щоб правильно замонтувати завіси, нам коробка відносно полотна має по всій довжині прилягати одинаково. Чому? Зрозуміло, як ми використовуємо два завіси, то співвісь нам не мішає нічого. Але як ми використовуємо тільки третю завісу, яка буде виходила нам хоч міліметр по завісь тих дві завіси, то у нас буде якусь одну завісу завжди ламало. Ми часто бачимо такий фактор на дверях, вже ламає нам якусь завісу, і всі кажуть, погані завіси. Ясно, але то не факт. То є погано замонтовані завіси, а не погані завіси. Тому для того, щоб ми мали гарно замонтовану завісу, 2,5 товщина, але то в кожного та товщина може бути по-різному. А ну секунду, Міша. Того, ну, все залежить від цього, яку глибину ваш шаблон, за яким ви засвердлюєте завісу, так? За яку він має посадочну глибину. Так як на завісах передбачені обліцовочні такі ковпаки, тому завіс вам повинен від полотна відступати мінімум 1,5-2 мм. І всі хлопці, хто користується такими, скажімо, шаблонами, всі знають, що вони всі собі і цю сторону, і цю відносно себе підфрезеровані. У мене також, бачите, тут є сфрезеровано, певно, з одної сторони не пам'ятаю, 5 чи скільки з міліметрів. Добре, ближче до діла. Значить, як правильно, для того, щоб ми мали співвісні, якщо є три завіси, замонтувати, значить, 2,5 мм планка, я її ставлю тут в кут одну, а другу планку, звичайно, от довго, я зараз запхаю по всій довжині в двері, так? Щоб воно нам, дивіться, значить, там дверки собі догори, там в куті у нас є планка, яка робить верхній зазор. І тут ми запихаємо по всій довжині планку, яка нас буде формувала той зазор. Для чого потрібно по всій довжині? Для того, щоб коробку притягнути гарно до фельса, би вони були сумісні одночасно. Значить, яким я способом то рішаю?
Як є полотно під скло, то звичайно легше, а як ні, то вам треба швидко зажимні, беру струбцини, але такі трошки хороші струбцини, які мають отут за собою. І я тут поберу отак, підсипаю закальовку де-небудь, і воно мені притягує гарно. Ми зараз з вами побачимо. Бачите, ми притягнули. Все. І воно притягнуло, навіть як та коробка десь би була викручена, воно зараз по всій довжині прижме її до планки, і ми з вами отримаємо сумісну коробку по довжині всі разом з тим. Тепер, звичайно, розміряємо завіси, засвердлимося, і в нас на одній лінії буде все чітко, і нам ніколи не буде ламало завіс. У нас двері будуть легенько закривалися. І таким нехитрим простим способом ми виставимо ідеальну двері. Значить, все. Беремо, розмічаємо, засвердлюємо, і потім вже як закручу завіс, покажу, буду підганяв налічник, покажу, що завіс вміщається і в коробку 45, що все класно виходить. Продовжуємо.